У Луцьку просять гідно преміювати працівників освітньої сфери перед канікулами, оскільки у громаді з'явилося чимало вільних коштів. Відповідне прохання висловила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Надточій під час пленарного засідання сесії міськради у середу двадцять восьмого травня.
Ми бачимо, що в нас іде перевиконання. Ви зараз сказали, що і надалі ми маємо перевиконання по бюджету. Тому прошу на наступний місяць, коли будуть, буде перерозподіл цього перевиконання, передбачити кошти на премії для наших освітян по культурі, по спорту, позашкільна освіта, дошкільна освіта, щоб напередодні літніх канікулів ці всі педагоги могли отримати достойну премію і достойно відпочити.
Окрім того, Алла Надточій наголосила на тому, аби передбачили кошти й на програму з безбар'єрності, адже, за словами обраниці громади, її не виконують через відсутність грошей. Що більше, закликала й не забувати й про військових та фінансування допомоги нашим захисникам.
Важливим питанням є це і наші Збройні сили. Велике прохання не забути про них і передбачити кошти в програму, адже ми бачимо, що кошти дуже сильно вже зменшилися, і я думаю, що до кінця року їх точно нам не вистачить, ті, що є.
Натомість керівництво міста ніяк не відреагувало на ці прохання, тому невідомо, чи слід освітянам чекати на гідні премії, а воїнам на збільшення допомоги.